Вітаю вас всіх, мої любі друзі, мої дорогі підписники і глядачі. Моє ім'я Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Так, ну давайте подивимося. Перше в мене питання. Ви мене питаєте, чи буде в Україні офіційно об'явлена війна? Чи буде в Україні офіційно об'явлена війна? Не буде офіційно об'явлена війна. Тут кажуть, все по вісімки, це така заплутана ситуація. Дві вісімки випало, таке все запутано на грошах, на документах, на ресурсах, що офіційно війна не буде об'явлена в Україні. Ну, ми всі знаємо, чого не об'являють, тому що якщо буде об'явлена війна, це треба всю Україну переводити на воєнний стан, знімати всіх, всі производства, виробництва, всі переводити на, для фронту, для перемоги. Все. Всіх депутатів треба, всіх мобілізувати, повна мобілізація. А цього нашим керівникам не треба, нашим можновладцям цього не треба, і тому це все тягнеться, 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 тягнеться. І знаєте, в мене таке ще сьогодні таке було як видіння таке, що от писали, що от е, Ізраїль на другий день е, е, об'явив війну. На другий день, як його цей Хамас почав обстрілювати, він на другий день об'явив війну. От. Проти Хамасу, з Хамасом. А у нас тут нічого ніхто. А чого? То що, знаєте, як ото, в нас, на нас дивляться всі там правителі світу, і вони нас вважають, що ми як ото одним миром мазані, що ми як ото сім'я, і у нас там свої, знаєте, кум'я, кумов'я, сватовство, ми всі як от переплетені. Ми, от, всі у нас тут оці всі бізнеси, Росія, Україна, оце все, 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 все. І вони кажуть, розбирайтеся самі. Знаєте, як от, розбирайтеся. Тут, знаєте, як всерйоз, ну, не сприймають, не сприймають. Е, вони кажуть, що це тут якось особисті інтереси переслідуються більше. Вирі-, вам вирішуйте, вирішуйте. А чим, як може Україна стан об'являти війни, якщо немає в нас, ну, зброї, то й допомоги, як ми можемо звільнити, е, об'явити?
А Росія не хоче, їм це так вигідно, тому що якщо війна, то тоді буде, якщо вони об'являть, тоді будуть вони винуваті у всьому, їм прийдеться по закону все платити, і це буде, от як, да, Германія об'явила війну, от, а ці ні. І це все, так знаєте, як ото по-сватськи, по-братськи, по-кумовськи, откати, перекати, і от воно все так і тягнеться. А то, що люди гинуть, ну, це факт, і, на жаль, ми поки що нічого не можемо зробити. Тому війни я не бачу тут, щоб вона була об'явлена. Поки що не бачу, ну, майбутнє міняється, будемо сподіватися. Тепер ви мене ще таке питаєте. А, а, пишуть, що війна закінчиться через три місяці із-за великої хвороби, яка на нас насувається. Це правда чи ні? Перший раз чую. Можливо, десь ви чули в прогнозах, так? Це правда, що війна закінчиться від сьогоднішнього дня через три місяці від великої хвороби. Ви знаєте, щось тут може бути. Щось тут може бути. Е, дихальні шляхи. Тут кажуть, як дають, бачите, щось, дають гроші, смерть, кінець, мир. Ну, дай Божечку. От судячи по цим картам, карти кажуть, що так. Можливо, це буде припинено, як знаєте, як е, вказівка зверху буде, от із міжнародних, от між, міжнародних партнерів, там, іноземних країн. Ну, щось тут таке. Тут показують, що тут щось може, щось мені йде слово, тут не, не закінчення війни. Тут показують, що тут йде карантин. От карантин буде. От через три місяці, а який карантин, ну щось тут буде. Можливо, це в березні, ну щось тут буде, якась така пауза. Ну тут повне припинення війни нема, тому що десятка перевернута. Якби десятка була отак, я б сказала, так, і тут карта смерть, тут десятка, карта мір, по вісімки ні. Вісім, може припинення, якесь затишшя будь, а потім опять. Опять восьмерка, знову восьмерка. Ні. М-м. Нема припинення. Якесь на спад іде, як, знаєте, ой, невжелі, невжелі якесь зменшення обстрілів, щось якась тишина, а потім опять.
Господи, якесь, може, знаєте, якесь тут показують три-чотири, це може бути три, може три-чотири дні, а може три-чотири тижні, якесь буде затишшя, а потім опять. На жаль, це так. Наступне питання у нас, ви мені задаєте про Кримський міст. А я сама думаю, що я його ніколи не дивилася, цей Кримський міст. Ну, у мене таке видіння, така думка, я, що ці всі медузи в нашому Азовському морі з'явилися після того, як Кримський міст поставили, там оці е, течії змішалися, там, там як фундамент, це як я бачу, що там якесь під, підвищення там під мостом, там оці, де оці сваї забивали. І оце воно там, як оці ж там же ж потоки води, вони як ото слоями, слоями, пластами. І оце щось там пішов оцей збой. Це я так бачу, можливо, я помиляюсь, але я це так відчуваю, що це всі проблеми з медузами, цей прилив, це тому що вода змішалася, якийсь тут, ну щось тут таке пішло. Як оце, я б сказала, екологічна катастрофа це все. Так. Тепер дивимося. <clears throat> Кримський міст. Що з ним зараз відбувається? В якому він зараз стані? Ну, він, по ньому їздять, він, він охороняється, там охорона капітальна, слідкують за ним. Але наші воїни, вони тримають руку на пульсі, і вони, план у них є. А я тільки хотіла спитати, а в якому він стані? Ну, стоїть він, стоїть. Тут, кажуть, під, підремонтували, з ним все в порядку. Тепер отак подивимося. Чи є в планах Зе Се У повністю знищити Кримський міст? Чи є в планах Зе Се У повністю знищити Кримський міст? Так, так, є повне знищення, є в планах, це є, так, повне знищення, відрізати так. А тепер задаю питання таке, а чи е, буде зруйнований е, Кримський міст, який, коли буде, чи буде таке, що він не підлягатиме ремонту і по ньому не можна буде їздити ні е, наземному транспорту, ні залізничному транспорту? Чи буде таке?
Так, так, сто процентів буде. Так. Карта команда, це жезли, це З С У, це е, воїн, головна карта З С У це жезли, король, і ще й король. І карта смуток, карта, це, я б сказала, ще похорони, що ж хочеш, але це похорони мосту. Так, дивіться, виливається через верх вода. Так, не бу... да, тут він буде зруйнований. Просто тут справа часу, коли це все станеться, але тут це буде точно. Так, тепер дивіться, ще не можу подивитися, я ще побачила тут в мене про Залужного. Я, пам'ятаєте, я говорила, що він не піде, щось таке буде в нього, що він захоче бросити все, але він залишається. Зараз перевіряємо ще раз. Так, Валерій Залужний, головком. Е, чи звільнить президент головного командуючого Збройними силами України Валерія Залужного? Чи звільнить президент? Ні. Буде тут, кажуть, карта буде, буде на нього давити, будуть на нього давити, але тут по якомусь хитрому плану, по хитрому ходу, але його не звільняють. Звільнення я не бачу. Тут, знаєте, тут він може як написати заяву, а, але він не звільниться. Е, знаєш, потім таке мені йде, як все, я ухожу, потім раз, ні, я возвращаюсь, я остаюсь. Тобто от, от таке. Тут нема звільнення. М-м. Так, а тепер е, запитаю, чого хочуть звільнити зі, е, Залужного? Чого хочуть звільнити Залужного? Чому? А тут кажуть, що він е, не підчиняється, не підчиняється президенту. Він, він має свою думку і він робить так, як він вважає потрібним. Так, тут іде, кажуть, що він сам, він сам приймає рішення і він каже, не вмішуйтесь, не вмішуйтесь.
Так, ну ось так. А, чи е, Валерій Залужний буде командувати Збройними силами України до кінця цієї війни? Чи хтось поміняється? Чи, він, чи е, хтось його поміняє? Валерій Залужний до кінця доведе свою справу до кінця, те, що він намітив отак. Здобуде перемогу він, Валерій Залужний. Господи, поможи. Я не бачу, щоб це він повністю, це він тільки був. Тут кажуть, він як пів, пів роботи зробить, пів роботи. А тоді щось, як кажуть, контракт, договір у нього закінчується. Щось тут, якісь починаються <clears throat> перетягування ковдри. Я не бачу, тут щось, щось може помінятися. І це кажуть, що е, він не до кінця, не до кінця він буде керувати, не до, скажімо, не до настання миру. Це туди далі. Ну, це ми будемо дивитися пізніше. Зараз поки що він залишається. Так, ну, будемо вірити, все саме краще. Тепер мене ще таке питають люди, чи вистоїть Гуляйполе, героїчне Гуляйполе е, у цією зимою? Чи вистоїть Гуляйполе і чи втримають цієї зими лінію фронту там? Так, а я запитаю отак. Чи е, окупують росіяни, армія Р Ф, місто Гуляйполе? Ні, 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 ні. Пологі мрії. Гуляйполе вистоїть. Гуляйполе вистоїть, але дуже буде, показують, що буде багато зруйнованого, будуть багато обстрілів. Тут свічками люди сидять із... Ой, ну, коротше, таке, знаєте, як ото кам'яний вік, на жаль. Нестабільно, але окупації тут не буде. Ні, ні, не буде. Хоча небезпека досить висока і для, серйозна для міста Гуляйполе.
Так, і останнє запитання на сьогодні у нас. Е, чи буде найближчим часом ще обмін полонених? Чи буде найближчим часом, це був ось декілька днів тому назад, був обмін полонених. Е, тепер дивимося, чи буде ще ось, кажемо, ну давайте найближчим часом, давайте е, найближчі два місяці, лютий і березень. Лютий, березень, чи буде обмін полонених? В лютому дві тисячі двадцять четвертого і березні. Чи буде обмін полонених? М-м. Не бачу я, мої дорогі, ні. Не бачу, не бачу, не бачу. Тут кажуть, якщо буде, то аж десь травень, червень, отак. Але не зараз, поки нема. Списки не готові. Даю, одною рукою дають, другою забирають. М-м. От якось мені так кажуть, на літо, на осінь щось будуть обіцяти, обіцяти, але це все покрито мраком, тайною і не дадуть тих, кого обіцяють. М-м. Поки дуже туго, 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 туго. Ще раз я хочу сказати, що е, про... Ось хотіла сказати зараз. Що я хочу сказати стосовно оцього Іл сімдесят шість, я робила розклад, якщо вас, вам цікаво, знайдіть у мене розклад на, на, на сторінки. Тут кажуть, що я тоді бачила, що там не було наших українських полонених. Не було. Це, знаєте, якийсь фейк, це було як ото на, на слабо брали. І там списки, я бачила, показували там, що були ті, що вже поміняли їх, що їх поміняли третього січня, а вони написали, що ці списки були в, в цьому літакові. Оце знову цих людей тих самих написали. <clears throat> Тому давайте зараз отак запитаю. А, так, до кінця весни. До кінця весни чи будуть, е, об, чи буде обмін полонених? Чи повернуться наші полонені до кінця е, весни, цієї весни? Повернуться наші полонені?
Ну, та щось до кінця весни ні. От мені таке йде як літо. Літом, от червень, от слово мені червень іде. Отак, літо, літо, бачите, сонечко, ось, море, шостий місяць, червень, так. Так. Угу. Це все зараз у нас лютий, е, лютий, березень, квітень, травень. Ну от, червень, так, через три, тройка. Через три. Ну, дай Бог, щоб це було через три години, максимум три дні. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Дякую, що дивитесь мене, слухаєте мене. Дякую за підписки, за довіру. Пишіть цікаві запитання. Буду робити ще бліц і відповідатиму на ваші запитання. Мирного неба і скорішої перемоги я всім, всім, всім бажаю.